Привіт, привіт, мої любі діти. Подивіться, хто це? Подивіться. Здогадались? Так, це світлофор. Світлофор. А на світлофорі, подивіться, червоний колір. Ось червоний, червоний колір. Це який колір? Жовтий колір, жовтий колір. А це, подивіться, який колір? Зелений колір, зелений колір. Зараз ми з вами згадаємо, що означають ці кольори. У світлофора три кольори: червоний, жовтий і зелений. Червоний стій, жовтий зачекай, а зелений сміло вирушай. А зараз ми з вами пограємо у гру. Подивіться, як багато в мене різнокольорових кульок. Нам потрібно буде знайти кульку за кольором світлофора. Червона кулька. Ось у мене червона кулька. Жовта кулька. Ось у нас жовта кулька. Зелена кулька. Ось у нас зелена кулька. А зараз давайте згадаємо, що треба робити на дорозі.
На дорозі треба бути уважними. Зараз ми з вами розглянемо малюночки, як треба вести себе на дорозі. На дорозі треба бути уважними і виконувати усі правила світлофора. Перебігати дорогу не можна. Також не можна на дорозі гратись. Молодці, думали, дивились, були дуже уважні, говорили. До побачення!